Помахайте тьоті ручкою. <laughs> Прямо. Фредік. Їхала посилочка з дому. Приїжджав племінник із сестрою і племінницею. Привезли мої ось кімнатні квіти. Витрусили з горшків і <laughs> привезли. Великі такі, бо я не могла їх забрати. Дивіться, привезли мені ось <laughs> ці, ай, господі, які клубніки. Тут ось в пакетах. Ось такі ось сентябринку. І тут ось, це тут у нас гладіолуси. Це я вже поставила піончики. Тут іще в нас в мішечку теж вони є. Так вони накопали мені як-небудь жужмом. В цьому мішечку ось є теж, дивіться, є хризантемки. Ой, погано видно, хризантемки. І ще два гібіскуса. І ось цілий мішок піонів. Не знаю, куди я буду їх складати, але буду садити зараз кудись, не знаю куди. Це ось такі піддони. Такий ось профлист. Може, хто здогадається, що це буде. Це ось ще мене племінник звозив тут місцевий млин. Купили трохи корму курчатам своїм. І таке. Тут, як бачите, собачки мого малого нема. Він знаходиться в іншому місті. І ось дійшли до головного того, що я писала вчора, що чекаю посилку. І моя головна посилка ось приїхала. Вже помістили такий вольєр. Зробили, трошки не доробили, але трішки зробили. І ось моя Сама дорога посилка. Якщо це можна так назвати. Може, я неправильно називаю, але це собачка, яку звати Фред. Фредік. Це собачка моєї покійної сестрички Олі. Вона вже 4,5 роки живе без неї. Але вона жила, ну, в своєму домі, в тому подвір'ї, де проживала з сестрою. Коли почалась війна, то племінник туди пускав біженців. Жили люди, які його там годували, і де він жив. Собака ця ніколи не була в нашийнику, ніколи не була на прив'язі. Ходила вільно по дворі, але в нас тут нема толком не забору. Він у нас такий, трішки в нього є мінус, <laughs> їсть птицю. Тому поки він до нас ще не привик, не привик до місцевості, буде знаходитися в цьому вольєрчику. А потім ми плануємо поставити, ну, хороший забор, зробити тут таке, ну, щоб було подвір'я там, де не ходять птахи. І потім вже будемо випускати його гулять на подвір'я. Він так щось трошки переживає, так якось важкенько дихає. Вчора вечором його забрали, він цілу ніч був, ну, в прицепі там в тентованому ночував. І сьогодні півдня їхали. Проїхав він 300 кілометрів. Це якби далеченько. І я дуже маю велику надію, що він буде з нами тут проживати ще довго. Ця собака має для мене дуже велике значення. Дуже я його люблю. І уявіть собі, що за 4,5 роки я бачила його дуже мало разів. Але він не забув мій голос, він мене пам'ятає.
Це дуже зворушливо. В общем, у мене сьогодні такий якийсь радісний, <laughs> хвилюючий день. Так що, ось так. Фредік, ти хоч пошевелися трошки, зайка. Фредік. Він вже поїв трішки і відпочиває. Ось так. Зараз ще будемо доробляти вольєр, ще треба доробити кришу, покласти йому піддончики, покласти, зробити якусь таку типу будочку. Хоча він в будці ніколи не жив, він жив там в гаражі. Ну, якось будемо примінятись. А так, не буду його хвилювати. Хай відпочиває, поки ми поп'ємо трошки чайку, зігріємось, бо у нас сьогодні щось таке. Трошки, бачите, ось така пасмурна така погодка. Вроді сонечко, але вже починає холодати. В общем, отакі у нас новини. Хто чекав зі мною мою посилку. Так що ми дочекались. В общем, так, буде мій Фредік проживати біля моєї клумбочки. Щоб йому пахли цвіточки. І все таке. Все добре. Знайшовся Льова, приїхав Фредді. Так що життя продовжується. Всім велике дякую, хто дивиться мій канал, хто підтримує, лайкає, коментує. Я дуже рада. Дякую вам велике. Всім па-па. Я ще забула. Приїхали яблучки із саду моєї сестрички з зятем, племіннички з дому. У них великий сад, там я говорила, там що я виставляла, що ми там гребли. І ось є там ще яблучка. Такі добренькі, такі смачненькі. Дай Бог не останні, щоб в минулому році ми теж смакували такими добрими яблучками. Дякую велике. Це найсмачніше яблуко в моєму житті. Сьогодні я щось така трохи розчулена, бо приїжджала сестричка, племінничка, племінничок. <laughs> Я їх дуже люблю, сумую за ними. Тому трошки сьогодні таке відео розчулене.